Давайте подивимося, яка таємниця розкриється перед вами. Так. Можливо, якийсь офіційний документ. Ну, комусь віза, може, відкриється, так? Переїзд, офіційний документ для переїзду, для того, щоб там, я не знаю, то виняти, виняти житло. Можливо, хтось отримує, до речі, тут е, права на керування транспортним засобом, да? Все, що зв'язане з дорогою, з проривом. Також, взагалі, будь-який прорив, навіть якщо це не фізичне ваше пересування, да, може бути там дозвіл якийсь на щось. Ну, це відкриває перед вами нову дорогу і показано, що ви там, не знаю, можете об'єднатися з сім'єю або отримати там колег в ролі сім'ї, да? Ось така якась історія. Може, кохана людина отримає якийсь дозвіл, щоб до вас приїхати, чи ви до неї. Ну, взагалі, це щось, що буде дуже радувати вашу душу, ваше серденько. Може, от ви отримаєте права і вам так буде подобатись, ви будете дуже щасливі. Да? У кожного своя історія, але це такий собі хеппі-енд від якихось офіційних, можливо, органів. Хай так і буде.